Вітаю! Якщо вам набридло бути в не найкращому стані здоров'я, тож для вас настала пора познайомитися із клубною компанією Livegood. І це та компанія, в якій понад 1 мільйон 700 учасників, і всі вони мають доступ до найвищої якості преміум-класа продукції для здоров'я. Сотні тисячі партнерів діляться про цей клуб, тож сім'я Livegood підтверджує сучасні тенденції та саме цінність для кожної людини. І саме із-за цього сюди долучається велика кількість людей з усього світу. Ця клубна компанія працює в понад 200 країнах світу. І нам дуже пощастило, українцям. Ми також разом можемо створювати і розширювати саме клієнтську та партнерську базу даного клубу, займатися своєю власною справою і масштабувати її по всьому світу. На прикладі себе я показую, що це насправді легко робити, тому що ми демонструємо світові абсолютно нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. І ця та клубна компанія, місія якої є допомога людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Вся продукція, яка знаходиться на полицях маркетплейсу клубної компанії Livegood, вона абсолютно без мережевої націнки. Ця доступність ціни, вона дозволяє кожному споживачеві купувати той продукт, який необхідний для його здоров'я на постійній основі. Лише із продукції wellness-індустрії, а саме здоров'я, молодості, краси та здоров'я, клубна компанія розпочала свій шлях розвитку, тому що люди мають бути і залишатися здоровими. Це основа, це те, що нам підтвердила та пандемія, яка сколихнула весь світ, за якої ми зрозуміли, наскільки ми не обізнані, наскільки ця культура саме зберігання і піклування нашої клітини, вона не є розвинутою, і ми маємо все-таки оздоровити світ і допомогти своїм сім'ям, близьким та знайомим бути здоровими. Ця компанія також дає можливість кожному учаснику за створення та розширення клієнтської бази, за рекомендацію та підписку до клубної компанії Livegood заробляти стабільно гроші. Ця компанія принесла неймовірно крутий компенсаційний план грошової винагороди. І це не піраміда, це не хайп, це не інвестиційний проєкт і це навіть не мережева компанія. Це абсолютно нова модель, яка на сьогоднішній день робить революцію в комерції. Більшість мережевих компаній вже заявляють про своє банкрутство, тому що в них постійно був товарообіг, який повинен був здійснити той чи інший дистриб'ютор. Ми в клубній компанії Livegood не займаємося товарообігом, він тут відсутній. Ми купуємо продукцію лише тоді, коли ми її хочемо, в тій кількості, яка нам потрібна. Взагалі сюди людина може прийти спочатку заробити грошей, потім купити продукт, а може просто бути споживачем. Це той клуб, який демонструє всю свою серйозність. Він прийшов на десятиріччя. Він споживачеві дає можливість купувати найвищої преміум-класа продукції для свого здоров'я І ця якість, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. І доступність ціни без мережевої націнки дає споживачеві купувати його на постійній основі. А бізнес-партнери тут насправді покращують своє фінансове становище, потім зростають до фінансової свободи, і люди, які серйозно займаються своєю власною справою, в майбутньому можуть передати свій серйозний бізнес в спадок дітям. Я зараз не жартую, тому що це є підтвердження. Це компанія, яка не прийшла як стартап і не придумала чогось нового. Вона взяла все те, що людям подобається, це ті тренди, це те, що вже десятиріччями перевірено компаніями, легендами, які на світовому ринку вже понад 15, а то й 30 років. Єдине, що втрачають ті компанії, в них застаріла модель ведення їхнього бізнесу. Клубна компанія Livegood в свою нову модель об'єднала три тренди сучасності, а саме клубну модель, партнерську програму та маркетплейси. Ви нічого тут не продаєте, ви лише рекомендуєте людям долучатися до цього клубу, тому що це як колись розпочинав Amazon лише з електронних книг. На сьогоднішній день на полицях маркетплейсу Амазона просто різноманітний асортимент продукції. Так і згодом в клубній компанії Livegood буде налічуватися великий спектр товарів, послуг, і ви зможете на цьому заробляти ваш бізнес лише за $10 в місяць. Як ви можете стати учасником цього клубу? Оскільки він закритого типу, ви можете сюди приєднатися лише за реферальним посиланням тієї людини, яка являється вже учасником цього клубу. Я учасник клубної компанії Livegood, я споживач і я бізнес-партнер. Я та людина, яка зацікавлена у створенні своєї партнерської команди, людей, які зрозуміли ідею майбутнього. Я допомагаю розвиватись і розбиратись. І є для цього система, стратегія. Я зможу вас познайомити з нею. Завітайте на мій телеграм-канал, де я проводжу свої презентації і більш детально на слайдах і з цифрами пояснюю, на чому базується саме ваш заробіток. Для того, щоб ви розуміли, що це за бізнес і цікавий він для вас чи ні, чи ви, може, просто споживач, ви хочете познайомитися саме із лінійкою продукції Wellness, будь ласка, зайдіть в опис даного відео, ви знайдете два клікабельних посилання. Перший, там, де написано «Тур». Ви маєте можливість саме зробити тур по сайту абсолютно безкоштовно і познайомитись саме із бек-офісом, який вже наповнений бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою, документацією про реєстрацію клубної компанії, про сертифікати, про аналізи досліджень різних незалежних лабораторій, про ті чи інші продукти. Дійсно, вони найвищої якості сировина для виготовлення цих продуктів. Продукти без побічних дій, і вони ніколи вам не зашкодять. Якщо ви хочете познайомитись з маркетплейсом і купити вже там продукт, є клікабельне друге посилання, ось воно на екрані, точно таке відобразиться в описі даного відео, воно клікабельне, ви можете туди перейти, обрати ту мову, яка для вас зрозуміла, і познайомитися з переліком продукції на маркетплейсі. Там є опис, там є ціна як для учасника клубної компанії Livegood, так і роздрібна. І якщо ви готові приєднатися до родини Livegood, ви маєте інвестувати $50. І в цій сумі дві цифри. $40 ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубною компанією Livegood. Далі кожного місяця ви маєте сплачувати свою активність у вигляді абонплати в розмірі $10. Ви матимете повністю вже сформований бізнес під ключ. Вам не потрібно орендувати, вам не потрібно закуповувати продукцію для того, щоб її реалізовувати. Будь ласка. Лише два реферальні посилання, якими ви ділитеся на будь-яких соціальних сторінках, які ви ведете або просто розповідаєте своїм людям. Це бізнес через мобільний телефон, це дуже зручно.
Ця модель бізнесу сучасна, вона прозора, чесна і справедлива. Ви насправді нічого тут не втрачаєте, якщо навіть інвестуєте своїх $50 лише за рекомендацією двом людям, ви повертаєте свою інвестицію, тому що першим видом швидкого заробітку за компенсаційним планом грошової винагороди ви будете отримувати рівно 50%, а саме $25 за кожного нового вами залученого учасника до клубної компанії. Звичайно, ми ділимося здоров'ям і грошима, реальною можливістю заробляти лише за підписку та рекомендацію. Тож вирішувати вам, робіть безкоштовну реєстрацію, яка вас ні до чого не зобов'язує, однак ви зможете переконатися в правдивості моїх слів. Ви зазначаєте лише ім'я, прізвище та електронну скриньку і маєте можливість познайомитися з веб-сайтом клубної компанії Livegood. Якщо у вас виникають запитання, пишіть мені в телеграм-канал, я з радістю кожному даю зворотній зв'язок. І не забувайте приєднатися до чогось великого, щоб змінити стиль та якість свого життя.